Засідання комісії вам розданий. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Значить, перше питання – це питання порядку контролю. Питання про виконання комплексної програми «Захист населення і територій Жмеринської міської територіальної громади у разі виникнення надзвичайних ситуацій на 25-27 роки» доповідає Захарчук Микола Володимирович, начальник відділу з питань цивільного захисту, оборонно-мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Доброго дня, шановні депутати присутні. Зазначення програми в цьому році було виділено 252 тисячі на проектно-кошторисну документацію для <clears throat> облаштування в місті Жмеринка сучасної системи оповіщення. Якщо все буде добре, плануємо у наступному році запустити Жмеринку, так як в Вінниці. І цей проект десь буде коштувати в районі 12 мільйонів тільки по Жмеринці. Десь орієнтовно на 3 мільйони. На три етапи буде розділено, і кожен проект, це включаючи потім всю громаду, всі села, кожен населений пункт, щоб було оповіщення, це от така от.
Це тільки сирена чи ще щось?
Ні, це не тільки сирена.
Чи якийсь
Це мається на увазі, буде облаштовано робоче місце автоматичне, тут буде контроль, і воно буде запускатись по всьому місту, тут будуть поставлені рупора, ретранслятори, і по цим потім рупорам можна передавати любу інформацію в будь-якому районі. І це, тобто весь комплекс такий, як сучасний. І це буде називатись місцева. Ми зараз маємо територіальну систему оповіщення, систему, яка запускається в області, а тут ми можемо і самі вже будемо керувати. Це згідно цієї програми, ось що виділили, інших коштів не виділялося.
Є як питання? Запитань немає. Дякуємо. Друге питання в порядку контролю про виконання програми поліпшення техногенної та пожарної безпеки об'єктів усіх форм власності.
У зв'язку з тим, що зараз начальник ДПРЗ він захворів, то він попросив до вас передати інформацію. Згідно зазначеної програми, в цьому році для ДСНС кошти не виділяли взагалі. Планувалось 900 тисяч на ремонт їхнього приміщення, бо так вам скажу, що раніше це був четвертий ДПРЗ, зараз став, провели реорганізацію, у них п'ятий ДПРЗ, і додали їм ще й Могилів-Подільський та інші райони під керування. У нас своє восьме ДПРЧ, Андрій Рудик керує зазначеною частиною, яка виїжджає на пожежі, все інше питання. Вони планували, але державний бюджет їм не дав кошти так рано, як могли би ми, і вони до кінця року вже не освоять ті кошти, що дав державний бюджет, тому це питання було знято, кошти не виділялися.
Є питання? Нема?
Прийнято до відома. Слідуюче питання у нас про внесення змін до рішення 55-ї сесії Жмеринської міської ради 7-го скликання від 19.12.19 року номер 991 про затвердження передавальних актів. Доповідає Оленич Андрій Васильович, начальник управління житлово-комунального господарства
В плані контролю. Все, дякую.
міської ради.
Я прошу ще раз, яке рішення, у мене в переліку його немає.
Про затвердження передавальних актів. Про внесення змін до рішення 55-ї сесії Жмеринської міської ради.
Все, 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 я пробачаюсь, у мене просто порядок інший, тому я і збився.
Угу.
Значить, даним проектом рішення у нас є службова записка від Анатолія Крутизи, старости Коростівецького старостинського округу. Було виявлено майно при передачі, було виявлено майно, яке нам не передавалось, коли об'єднувалася територіальна громада.
Угу.
Цим рішенням ми добираємо у комунальну власність артезіанську свердловину і номер 89, і артезіанську свердловину номер 1522, відповідно 88 року і 74 року побудови.
Є, є.
Я неправильно, не в комунальну власність, а собі на баланс.
Є, є. Угу.
Прошу підтримати.
Думаю, що запитань немає, да? Немає запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Слідуюче питання про прийняття майна в комунальну власність Жмеринської територіальної громади.
У нас було звернення від мешканців також села Коростівці, також була службова записка від Коростівецького старости. Є водогін, які обслуговували в селі Коростівці, є водогін, які обслуговували самі мешканці. Зараз вони не його вже не в змозі обслуговувати, немає кооперативу. Ми його беремо собі на баланс і в майбутньому будемо передавати на одне з наших комунальних підприємств.
А Тартак?
Прошу підтримати.
Тартакша.
Прошу.
Гідроспоруда Тартакша. Да?
Да, Коростівці і Стартап, да, я пробачаюсь, не сказав.
Да.
Да.
Є запитання? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. І слідуюче питання про затвердження правил утримання домашніх та інших тварин і поводження з ними на території населених пунктів Жмеринської міської територіальної громади.
Значить, даним проектом рішення затверджується правила утримання домашніх та інших тварин.
Читала.
Тобто в цих правилах розписано, що обов'язково потрібно робити, що не потрібно робити, які є права, які є обов'язки у власників домашніх тварин, не тільки котів і собак, але й свійських тварин, в яких умовах вони повинні утримуватись і взагалі як це потрібно проводити.
Яка
Самі правила є проект додатком до рішення, і тому прошу підтримати.
Читала, читала і відповідальність. Читала, я ще не читала, да? Велика, великі, але дай Бог нам дотримуватися.
Дай Бог їх дотримати.
Положення.
Да. Саме основне, щоб люди їх дотримувалися.
Щоб люди дотримувалися.
То ми придумали для себе, що
Да. Ну, у нас всі знають свої права, а обов'язки, на жаль,
Да, там це дуже гарно розписано.
Це буде дуже, дуже. Хто буде, ну, контролювати дотримання цих правил? Ну, написали ми, ну написали.
Контроль здійснює
Ну, тут є.
Це треба до населення довести, це треба через школи, через дітей, через батьків.
Ну, тут написано, що
Просвітницьку роботу будемо
Ну,
кому.
робити, буде публікуватися і,
інформаційна робота така проводиться, що. А це що написали, то.
Ні, тут написано, кому провести.
ну, щоб проводити інформаційну роботу, потрібно спочатку затвердити, тоді вже.
Так. Ну, тут є в положенні, хто має проводити і доводити, і все інше. Якщо немає запитань, хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Все, питань більше твоїх немає. І слідуюче питання про надання дозволу на безоплатну передачу комунального майна доповідає Лічун Вікторія Віталіївна, начальник загального відділу.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення. Ми хочемо передати з балансу виконавчого комітету на баланс управління житлово-комунального управління машину Passat легкову службову.
Є запитання? Нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання про припинення юридичної особи.
Є запитання? Я дуже пробачаюся, скажіть, будь ласка, у нас в переліку є ще ось таке рішення, яке воно не було зачитано, воно просто пропущено було. Тут воно є перед отриманням фонду.
В мене немає. Перед
От воно є.
Хорошо. Хорошо.
Я не включив,
Є просто пропущено.
Є.
Є просто
пропустив.
Пропустив.
пропущено. Мені зараз ще більше вибачте.
Так. Давай, давай. Питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів. Доповідає Оленич.
Даним проектом рішення на баланс комунального підприємства «Браїлкомунсервіс» передаємо водогін села Дубова. Прошу підтримати.
Добре. Є запитання, немає? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Так.
Слідуюче питання про припинення юридичної особи в результаті реорганізації КНП «Жмеринська стоматологічна поліклініка» Жмеринської міської ради шляхом приєднання до КНП «Жмеринська центральна лікарня» Жмеринської міської ради. Доповідає Ярмоленко Олександр Миколайович, начальник відділу охорони здоров'я управління соціального захисту населення та охорони здоров'я.
Дане питання виникло в зв'язку з тим, що починаючи з 2024 року фінансовий стан підприємства погіршився. Значить, управлінням була написана доповідна записка. У 2024 році була проведена комісія з гуманітарних питань, де заслуховували директора, виконуючого обов'язки директора комунального комерційного підприємства Жмеринська стоматологічна поліклініка. Але після засідання комісії фінансовий стан не покращився, а навпаки погіршився, тому що сума боргу за невиплачену заробітну плату зросла з 400 тисяч до 600, більше 600 тисяч. А також стоматологічна поліклініка не виконує в повному обсязі покладені на них обов'язки щодо забезпечення в повному обсязі стоматологічних послуг. Дане рішення, яке ми пропонуємо на розгляд, на мою думку, при, значить, позитивному голосуванні призведе до покращення стоматологічних послуг. А саме чому? Тому що, приєднавши до комунального некомерційного підприємства Жмеринська центральна районна лікарня, яка є кластерною, ми приводимо відповідність наказ Міністерства охорони здоров'я щодо кластерної лікарні. Тобто ми, крім того, що районна лікарня надає свої послуги там по 23 пакетам, будуть ще задіяні два пакети по стоматології. В першу чергу це надання безоплатної медичної стоматологічної допомоги при гострих станах. Друге питання – це огляд дітей в школах безоплатно з подальшим проведенням санацій. І саме головне на сьогоднішній день – це пакет, який треба заключити з Національною службою здоров'я України, це безкоштовне лікування та протезування військовослужбовців, які захищають Україну в війні проти Росії.
Що стосується матеріальних цінностей, це передбачено з комунальним майном, все буде відповідно до чинного законодавства після проведення передавального акту, і ми вже будемо передавати на підставі там узуфрукта в центральній районній лікарні. Що стосується працівників, всі працівники будуть працевлаштовані і будуть отримувати заробітну плату відповідно до постанови 28, а саме для середніх медичних працівників 13, не менше 13,5 тисяч гривень, для лікарського персоналу 20 тисяч гривень зарплати.
А зараз скільки отримують?
Що?
А зараз скільки отримують?
Зараз заборгованість 100 тисяч.
Я знаю, ні, 600.
Скільки отримує? 8 тисяч всі, в тому числі і директор. Велика зарплата?
Я ж кажу, я нічого собі не відмовляю.
Тобто, дивіться, навіть директор буде получати на 12 тисяч зарплати більше, ніж зараз. Ну, нормально?
Нормально. Є ще
А для пенсіонерів пакет там.
Що?
Для пенсіонерів пакет там.
А для пенсіонерів пільгових у нас є
А ніхто ж для пенсіонерів. У нас є пакет, який, значить, діє на територіальній громаді. Він виконується, тому що є зубопротезна, значить, зубопротезний кабінет, який там виготовляє ці протези. Тому в цьому питанні, тобто, крім пільгового, значить, зубопротезування пенсіонерів, буде ще зубопротезування за рахунок коштів державного бюджету військовослужбовців.
Три, всі, що назвав. Ну, я понял.
ще запитання?
Ще той не згубили, я думаю.
Немає.
Ну, всі заходи, які призведуть після прийняття цього рішення, призведе до покращення стоматологічних послуг населенню нашої громади.
Зрозуміло. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми виконання судових рішень та виконавчих документів на 25-27 роки доповідає Свистун Оксана Василівна, керуючий справи виконавчого комітету.
Доброго дня, шановні депутати. Проект рішення, який доповідаю я, тісно пов'язаний з попереднім. Для того, щоб здійснити реорганізацію, обов'язково потрібно здійснити погашення всієї заборгованості, яку має юридична особа, що підлягає реорганізації. Існує зведене виконавче провадження, коли працівники стоматполіклініки зверталися до суду щодо виплати заробітної плати. Відповідно, внесення змін до цієї програми – єдиний можливий спосіб погасити цю заборгованість перед людьми цього підприємства і, відповідно, здійснити його організацію. Тому прошу підтримати.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Так, порядок денний і питання всі розглянуті. Дякую всім за роботу.